Українські та британські традиції органічно поєдналися при проведенні новорічного свята у Житомирському педагогічному центрі «Форум». Адже це і не дивно. Саме тут діти різних категорій вивчають ази англійської мови. Під час вистави вони ще раз змогли глибше та різноманітніше збагатити свій мовний запас. Тому і батьки, і діти так задоволені від роботи організаторів.
Але дуже цікаво підхід саме педагогічного центру «Форум» до організації таких свят. Ми пам'ятаємо і День Шотландії, ми пам'ятаємо і бачимо це чудове свято, де поєднаний дійсно Санта-Клаус, англійські традиції та наші українські або російські традиції, Дід Мороз зі Снігуренькою. І дітям, дітям це подобається, і батькам також.
Батьки й самі стали учасниками різних ігор та розіграшів.
Сьогодні побували також в дитинстві, згадали свого Діда Мороза, свою Снігуреньку. І саме головне, що наші діти отримали масу задоволення.
Діти залюбки водили хоровод з Дідом Морозом, Снігуронькою, Санта-Клаусом та з оленями. Це казкові герої. Вони були в центрі уваги та наснаги для присутніх у цьому залі.
Найбільше вразило те, що на Новому році були і Санта Клаус, і Дід Мороз, і Снігурочка. Були всі.
На святі поріднилися Дід Мороз та Санта-Клаус. Вони завжди поруч. Фото на пам'ять з ними всіх захоплює.
Я хочу побажати здоров'я, щастя і щоб кожна збувалася в його мрії.
А Дід Мороз?
Натхнення, успіхів і всього найкращого!